Красивий і часто дорогий одяг, посиденьки в кав'ярнях або ж поїздка містом на авто чи таксі. Про такі розкоші життя можна забути, якщо ваша щомісячна зарплатня не перевищує шість тисяч гривень, а живете ви в місті. Коли ж платня узагалі мінімальна, це одна тисяча двісті вісімнадцять гривень, витрачати в день доведеться й узагалі мізерну суму.
У меня получалось тридцать девять гривен в день на все. На транспорт, э, еду, э, одежды.
Юрій – журналіст-експериментатор. Усе, про що пише, перевіряє на собі. Виживати на мінімальну зарплату намагався увесь минулий місяць. Життя, каже, довелося змінити докорінно.
Раньше у меня был режим э, сходить в кафе, а сейчас это пшено за пять с половиной гривен килограмм. Я даже умудрился себе купить плащ. Я специально поехал на секонд-хенд. десять гривен, собственно, за плащ.
Їжа, житло, транспорт та одяг – головні статті витрат кожної людини. І саме на них економити треба в першу чергу. Якщо житло ви наймаєте, дешевше розділити оренду на двох. А щоб і на транспорт не витрачати зайвого, шукайте житло якнайближче до роботи, щоб і пішки можна було дістатись. За потреби їздити кудись, надавайте перевагу міському транспорту.
На троллейбусах, на метро, летом на велосипедах.
Метро или маршрутка.
Вдягатись варто в недорогих магазинах і у секонд-хенді. Вдвічі дешевшим будуть обновки із віртуальних магазинів.
Если мы говорим о качественных все-таки вещах, более-менее хороших, это все-таки интернет.
Куди важче з харчуванням. Якщо зекономити хочете й на ньому, забудьте про перекуси у фастфудах. Вдивляйтесь на цінники в магазинах і готуйте їжу вдома. Або ходіть на обід до державних чи студентських їдалень. В Європі досить модно ходити поїсти не до найближчого кафе, а заходити до мерії. У кожному місті України є міські ради. Однак чи готові українці платити менше і їсти там? Перевіримо на прикладі ка ем де а. Тільки за пропуском? Уже всіх пустять? Це за п'ять днів. Ми, звичайно, зайшли до цієї їдальні. Ціни і асортимент нас приємно вразили.
Салати від чотирьох до восьми, перші страви від п'яти до десяти, та щоб всі мали змогу прийти, наїстися від пуза, да, як кажуть, і за невеликі гроші.
Найкращий помічник в економії – власна бухгалтерія. Розділіть свої витрати по категоріях – їжа, житло, проїзд і решта. І щотижня сідайте за калькулятор.
Очень сильно отрезвляет, когда смотрим вот на эту табличку и а, как бы от чего можем отказаться, от чего не можем отказаться.
А ще візьміть собі за правило із кожної зарплатні відкладати десять, а то й двадцять відсотків від заробленого у скриньку. Решту грошей розділіть на кількість тижнів і витрачайте на здоров'я. Яна Іщенко, Сергій Донських. Ранок з Україною.